Театральна постанова та показ мод під адміністрацією президента. У столиці протестують студенти Інституту художньо-прикладного мистецтва імені Михайла Бойчука. Вони обурені тим, що їхній заклад позбавляють акредитації та приєднують до педагогічного університету імені Грінченка. Про такі наміри Міносвіти та керівництва закладу стало відомо ще минулого місяця. Вони вже влаштовували пікети та перформанси під своїм інститутом, марширували босоніж по калюжах, але їх не почули. Отже, вирішили пройтися містом пішою ходою, завітати до столичної адміністрації, уряду та президента. Ішли під звуки барабанів та народні співи, із собою принесли фарби, палітри, пензлі, вироби з глини та дерева. Пояснили, це демонстрація різноманіття професій, яких навчають в інституті імені Бойчука, і які можуть бути геть утрачені після злиття з іншим вишем. На кінцевій зупинці, на Банковій, студенти влаштували черговий перформанс, показали роботи студентів-дизайнерів одягу, а наприкінці дівчину-символ інституту облили червоною фарбою. Студенти обіцяють, їхній протест триватиме, поки питання не вирішать на їхню користь і не залишать їхній інститут незалежним.
Мы очень хотим, чтобы нас услышало наше руководство. Мы не хотим никому присоединяться, потому что мы действительно потеряем свою историю.
Наші права порушуються, що нас не чують і не хочуть з нами співпрацювати. У нас різні ліцензії, у нас ліцензія на декоративно-прикладне мистецтво, в них на образотворче мистецтво. Для нас це падіння рівня.
Я хочу вчитись в цьому вузі і в ньому незалежному.